За добу, що минула, українські захисники ліквідували ще 610 російських загарбників. Зменшилася кількість ворожої техніки. Сили оборони знищили 37 артилерійських систем росіян, 21 бойову броньовану машину, 22 ворожих БПЛА оперативно-тактичного рівня, 8 крилатих ракет, 9 танків, 5 реактивних систем залпового вогню, один ворожий засіб ППО та 27 одиниць автомобільної техніки. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на 7 вересня такі. Українські воїни ліквідували більше як 266 тисяч 900 окупантів. Російська армія втратила 4506 танків та 8703 бойових броньованих машин. Наші оборонці відмінусували 5722 артилерійські системи та 753 реактивних систем залпового вогню загарбників. Наші воїни вивели з ладу 506 засобів протиповітряної оборони ворога. Приземлили 315 літаків та 316 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у росіян поменшало на 8217 одиниць. Російська армія втратила 19 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 4541 безпілотний літальний апарат ворога та збили 1455 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 859 одиниць. Дані уточнюються. Приєднуйтесь до Збройних сил України. Разом переможемо. Слава Україні!